Екстра Т З Голд чотири з половиною. Другий був аналог Укравіт Варяг три з половиною плюс літро Харнеса. Потім був у нас внесений Оскар Пауер, унесений Стомп і внесений Сентінел. Тобто різні були, щоб провірити, що як, ну, не знали як. Да, десь удержало, так як доща не було, але через місяць без доща, звичайно, появилися двудольники, а на деяких полях і злаки. Тому ми майже всі поля накрили Базагран з Хармоні. Ну, а потім почали далі експериментувати, далі ви побачите, що там за експерименти.
А як там по фазах? Ну, що ж кукуруза і соя до фази суміщення.
Е, да, на десь трошки кукуруза не можна вже було робити. Тому ми посіяли частину не класичної сої.
А чому тут разні гібриди?
Просто вирішили попробувати.
Для опиління.
Що, що це? Да, десять відсотків для запилення, а так,
Ні, я ж через що кажу, тут крайовий може ефект робота, і там крайовий
У поле ж можна зайти, так?
дивіться, край, по крайовому ефекту, що ми хотіли, це
ефект, а там теж. І у вас уже скапецює тоді дані.
е, крайовий ефект робота на всіх гібридах. Чи це буде тут дев'яносто два тридцять чотири, чи дев'яносто вісім, чи нуль два сімнадцять.
Правильно, правильно.
Але нуль два сімнадцять найбільше, так як ФАО більше і ефект більший. Якщо все заходите, дивіться, ламайте, да.
Я вибачаюсь, можна ж зайти в поле, так?
Що виходить? Якщо порівнюємо крайній рядок з некрайнім, то урожайність на зрошеннях різниця три тони. Лише крайній рядок і середній. Той самий гібрид нуль два сімнадцять, у нас там буде інша схема. Всередині йде два рядочка віддільно, три тони плюс. Лише е, два качана не вийшло. Ну, на низинах так хотіли, щоб в тому році вийшло все по два качана там робити, а в цьому году ні. Але більша маса тисячі насінин. Якщо ми беремо по нуль два сімнадцять крайній рядок, там виходить тисяча насінин триста сімдесят грам, то не крайній двісті сімдесят.
А це на зрошення?
Це не зрошення, це одне поле, де без дощів, тому що та частина господарства ще у червні пройшло шістдесят міліметрів. Отак він діагонально пройшов, а сюди він не зайшов. Тобто
А в липні там були?
там були теж, все там було. Да. Оце поле, де не було лише в червні дощ, там кругом були, шістдесят міліметрів було.
А як хімію, по, по чому орієнтуєтесь по фазі? Що берете за основу? Яку хімію?
Кукурудзу за основу бере.
Ну, а, а яку, якщо там вони різні, чи вони не, не мають
Да, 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 я перенаберу тебе.
Вони не, не відрізнялися.
придатні? Да, да.
Лише там нуль два сімнадцять це вищий по висоті, а по листочках, там як читати.
Все одно я поки не поняв, як ви берете сто двадцять градусів по горизонту.
Що?
Ось дивіться, ось.
Ось
Ні, ну мені, або сто один.
Зараз вас покажуть, якщо.
дивіться, компас.
Та я те побачив, ви мені.
А яка густота ви?
Північ це нуль.
Північ, да.
По кругу це триста шістдесят градусів.
Да.
Ну,
Ось у вас сто двадцять, ось сюди дивиться сто двадцять. Значить, отак, отак буде північ.
І пішов. Ну, да, по
Да.
Воно якраз по компасу.
горизонту. Що назвали його по горизонту?
Ось дивіться.
Я розумію.
Ось дивіться, сто двадцять попадає.
Сонечко встає, щоб е...
Да, да, тому що там е, раніше я не проводив.
освітлення лучше получается.
Да, проводили, ставили те, що считає світло,
Я те розумію, я ще колись учив, я знаю
І ось компас на північ
і виходить,
розміщення тебе є.
треба на північ, да?
зранку і з вечора його попадає більше.
На, на північ, ось північ це у нас
Саме більше получается в те активних температур вона
Да, і
ноль.
получає.
що виходить?
І ось сто двадцять якраз отак виходить.
І на, на сої, і центнер, і два додає лише від напрямка.
Та есть, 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 да.
Тому оце ця частина в нас така, по, на, на інших, там, де зрошення, ми не можемо крутитися.
Не вгадали ще поки, да, як воно.
Ні, там не можемо, там голов, головний фрегат або головна довжина
А, не можете його зробити, тому що розчительні системи йдуть же ж.
Це
Угу.
гона, ми там, не- там лише як.
це ось сто двадцять сюди.
То есть на багарі тільки ви от получаєте.
Да, да, да.
Ось сто двадцять.
А там, там от як отак, значить отак.
Ось я розверну
Угу.
Якщо там участок гібридизації, то щоб людям короткі
рівно на сто двадцять. Якраз бачите, чітко,
Та я думаю, ви там
гони ходити.
чітко стріляє в рядок.
на полі ви і так наженете.
Да.
Ось сто двадцять.
Ні, ну це понятно, бо воно в сто двадцять.